Автор говорить про Кавказ, гори якого ворог всіяв горем і які кров'ю политі, бо на цих землях дуже великий проміжок часу проходять військові дії. Споконвіку Прометея там орел карає. В образі Прометея мається на увазі нескорений народ, кавказці, яким не дає віками спокійно в мирі жити російське самодержавство, що в поезії виступає в образі орла. Та як він не намагається вбити Прометея, в нього не виходить та й не вийде. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Ліричному героєві так важко, що він говорить з Богом, питаючи його, коли ж врешті вийде добудитися правди, коли скінчиться це постійне знущання катів над народом. Гірський Кавказ залитий кровавими ріками, бо на цих землях мешкають свободолюбиві люди, які будь-якою ціною відвойовують своє, не віддають нахабним та жорстоким чужинцям. Тож тисячі царських солдатів полягло там, проливається багато крові, а ще лється величезна кількість сліз рідних кожного місцевого героя, його вдови чи нареченої, батька та матері, діточок. А скільки їх, тих героїв, склало там і свої голови за рідну землю та за рідних людей. Тож в цьому морі сліз можна було б потопити не тільки одного імператора, а й кількох, до того ж з їхніми сім'ями та нащадками. Ліричним героєм прославляються лицарі великі, мужні оборонці Кавказу, які борються за, здавалося б, просте право працювати на мирній землі та жити за власними правилами. Він говорить, що Всевишній на їхньому боці, і вони обов'язково вийдуть з битви переможцями, а інакше і бути не може. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. В поемі автор протиставив вільний, гордий Кавказ кріпосницькій Росії. Ця країна може показати лишень, яким чином можна ошукати народ, здерти з нього останнє, замордувати у в'язницях та як можна продати або ж програти в карткові ігри таких же християн, як ти сам.
Через ліричного героя поет з гірким докором звертається до панів, що їм потрібна братова шкура, а ніяк не душа. Нахабні, скупі пани, що мов жиром запливають своїми награбованими статками, звертаються з молитвами до Христа. Головною частиною поеми є монолог росіянина-колонізатора, що звертається до горців. Він брехнею намагається переконати їх, що ні будинків, ні їжі в них росіяни відбирати не будуть, і до кайданів теж нікого не закують. Але в загарбника випадково вийшло обмовитися, що він би кинув черкесові кусень хліба, як тому псові. Колонізаторська мрія мета – завоювати вільний народ та отримувати платню від підкорених. Та він не вважає себе варваром, а навпаки, захоплено хвалиться культурними досягненнями, релігійно-християнськими чеснотами, хоч всім зрозуміло, що нічого святого та культурного у нього насправді не було. Автор закінчує поему словом про свого близького товариша на ім'я Яків де Бальмен, що загинув не за Україну, а за її ката, якому, власне, і присвячений твір. Річ у тому, що він знайшов смерть на Кавказі, воюючи з жителями Кавказу. Автор – людина розумна, тож знає, що невільні кавказці винні у вбивстві близької йому людини, а російська влада, яка відправила її туди. Героєві зостається лиш побути на самоті, думаючи про Україну з її гіркою долею. Він гнівається та обурюється через лицемірні вчинки тих, хто керує загарбницькою царською політикою, бо ж вони зі всіх сил прагнуть приховати свої злі намагання лозунгами про те, що вони немов хочуть просвітити дикі народи.